Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Національне антикорупційне бюро України повідомляє про проведення масштабної операції, пов'язаної із систематичною корупцією у сфері енергетики. Журналістські джерела повідомляють про обшуки у відомого бізнесмена, співвласника компанії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимура Міндіча. Очевидно, що напередодні цих обшуків він залишив територію України, а також міністра юстиції України, колишнього міністра енергетики Германа Галущенка. Ця операція відбувається на тлі російських спроб знищити українську енергетику і на тлі справи колишнього очільника Укренерго Кудрицького, якого у неготовності енергетики до російських ударів звинуватив особисто президент України Володимир Зеленський. Тепер стає зрозумілим, чому влада з такою наполегливістю намагалася поставити Національне антикорупційне бюро України і спеціалізовану антикорупційну прокуратуру у залежність від Генеральної прокуратури України, вбудувати ці незалежні антикорупційні інституції у владну вертикаль. І, як відомо, зробити це не дали тільки активні протести західних партнерів України, я б хотів сказати, насамперед. Ну і, звичайно, ті протести у Києві. Перші масові протести з початку Великої війни Росії проти України. Очевидно, що багато хто у владі усвідомлював масштаби цієї справи, свідками якої ми зараз стаємо і яка набуває характер справжнього політичного землетрусу. А для багатьох українців упродовж наступних зимових місяців це ще може бути і землетрус енергетичний. І отут я не хотів би вдаватися у деталі цієї справи. Я думаю, що у найближчі тижні і місяці ми багато про що зможемо дізнатися. Я хотів би звернути увагу на свій власний підхід, який я продовжую обстоювати упродовж багатьох важких для української держави і українського народу років. Перший підхід пов'язаний із важливістю професіоналізму. Ви можете ризикувати непрофесійним керівництвом державою у ситуації, коли вашій державі не загрожує війна, не загрожує загострення стосунків із сусідами, метою яких є знищення вашої державності як такої будь-яким шляхом – воєнним, економічним чи політичним. І коли багато хто після дві тисячі чотирнадцятого року і, звісно, після дві тисячі дев'ятнадцятого не хотів звертати увагу на важливість професіоналізму або підкреслював, що можна спробувати дати тому чи іншому претенденту на президентську посаду, чи тому чи іншому громадянину, який претендує на депутатський мандат, навчитися керувати країною, я намагався попереджати. Поки хтось буде вчитися політиці, хоча політиці навчитися неможливо, ви можете вже не дожити до наступного дня. Саме тому у дві тисячі двадцять другому році, коли почалася велика війна Росії проти України, я наполягав на необхідності створення уряду національної єдності. Я підкреслював, що владі, яка насамперед спиралася на симпатії людей і нерозуміння переважною більшістю наших з вами співвітчизників, що непрофесійне керівництво державою обов'язково заведе у кризу і глухий кут, просто необхідна ін'єкція професіоналізму заради звичайнісінького фізичного виживання наших з вами співвітчизників, нас з вами у цій великій війні. І третій момент, про який я продовжую говорити постійно. Не варто готуватися до виборів, коли ніяких реальних перспектив завершення російсько-української війни, а значить і проведення будь-яких виборів у осяжній перспективі немає. Бо російський очільник сповнений рішучості довести свою чорну справу до кінця. До кінця України. До кінця українського народу. І спиратися цьому можна виключно професійним управлінням країною, не емоціями, не довірою до близьких людей, не сподіванням, що все якось вирішиться само собою, не ставкою на героїзм людей, який рано чи пізно або зменшується, або просто люди вичерпуються, а професіоналізмом і розумінням того, як керувати демократичною державою в умовах постійної воєнної кризи і випробувань для суспільства. Чи означає це, що в умовах відсутності такого професійного керівництва, а значить і нарощування корупційних ризиків, Україна не має шансів залишитися на політичній мапі світу, а у українського народу немає шансів залишитися на етнографічній. Ні. На наше велике щастя, Україна – частина цивілізованого світу, частина Заходу. І точка зору цього західного світу все ще має головне значення для функціонування української держави. Якщо б не допомога Сполучених Штатів і європейських країн, української держави на політичній мапі світу не було б вже кілька років поспіль. Бо ми країна в двадцять-тридцять мільйонів населення, яка воює із сто сорокамільйонною ядерною надпотугою. І це просто треба усвідомлювати, щоб не було ілюзій. І те, що ми частина Заходу, допомагає нам створити певний баланс у цій нерівній війні. Тому шанси у цій війні принаймні вижити, зберегти державність і зберегти велику частину населення на традиційних землях проживання українців все ще є. Але коли воєнні дії завершаться, а це рано чи пізно, у двадцятих чи тридцятих роках двадцять першого сторіччя відбудеться. Питання професійного керівництва державою, питання національної єдності і ін'єкції професіоналізму у популістські підходи до майбутнього української держави все одно повстане знову. Тому що нових експериментів над українською державністю, у яких готові взяти участь громадяни України, що не розуміють усієї, я б сказав, проблематичності і важких шляхів державного управління, українська держава може ще раз просто не пережити. З кожним новим роком рівень задач буде все більш складним і тяжким для кожного, хто цією державою керує, і для кожного, хто у цій державі живе. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!